Я висловлювала свої судження і повторю їх, що, ну, в принципі, що для політиків потрібно? Рейтинг. Для політиків бідних країн це картинка на Захід, щоб мати займи валютні і щоб тут все гарно. Ну і договорняки. Під третє Надя точно не підпадає. Картинку поламає, Захід зрозуміє, що. А, ну, а рейтинг комусь знесе, комусь не знесе, тут питання. А, але е, мене е, дратує, м'яко кажучи, те, як зараз намагаються використати мене, Надю, а, в цих пониженнях, повищеннях рейтингу. А, певні канали, всі слухають, що я скажу, все це. Да мені нічого боятись політики. Я найдорожче, що маю, я можу втратити. Тому ви думаєте, що я буду там комусь гладити за шерстю? А це за ці два роки я роз, зрозуміла, ну, дещо там зрозуміла, і я розумію, що вона може бути як невигідна, так і вигідна, але все це треба відкинути. Люди, йдеться про питання, про, про життя, про життя і смерть питання. Тому давайте відкиньте свої амбіції, рейтинги і включіться в роботу. От один за всіх і всі за одного. Від Опоблоку до блока Петра Порошенка. Об'єднайте зусилля, забудьте про свої рейтинги і працюйте на звільнення наших політв'язнів. Тому що Європа, Європу об'єднують цінності. От вам тест на цінності. Поборіться за цінності.